Дивіться, сьогодні в нас 1 квітня, так, 24 рік. Ось є в нас такий персик. Взагалі ми тут на цій території обрізаємо багато дерев, може, я і ще кілька відео скину, бо ми так кожен рік тут працюємо. Дивіться, в чому була проблема. Проблема і навіть не проблема. От підійди тепер, будь ласка, ближче. Дивіться, на якій відстані був зрізаний в тому році персик. От підійди ближче, будь ласка, щоб було видно. Ось, бачите? Тобто висота приблизно метр 10, метр 20. Після цього зрізу дало ось такі маленькі гілочки, однорічні гілочки. Ці всі були правильно зроблені, ці всі були на пеньки прирізані, вони нам дали ось такі гілочки. Дивіться, якби був зріз тут зроблений, тобто ця вся частина була б нас тут, якраз була б зручно. Але виходимо вже з положення того, що вже було зрізано високо, тому що, бо мені задавали, я зрізала високо, що мені робити? Ось, попускало у вас нові гілки, тепер ваша задача в цьому році, тако підійди ближче. Ось, бачите, де у вас зараз, якщо ви будете десь в квітні місяці обрізати, ви бачите, де у вас вже будуть гілочки. Ви тепер зрізаєте на такі пеньочки їх, щоб полишалися ось такі у вас молоденькі гілочки, ви вже де бачите, звідки йти. І можна звернути увагу, скільки багато цвіту буде. На такому дереві це занадто багато цвіту. Зробіть хоча б ось наполовину все проріжте, тому що якщо ви хочете мати хоч якийсь персик, вам треба буде цей цвіт трошки зняти. Все, остальні всі, ось, наприклад, як ось ця сама гілка, вона занадто довга і вона тут є конкурентом нашому стовбуру. Я її прирізаю теж на такий пеньок. Все, немає проблем. Якщо ви зрізали занадто високо, ви просто вже в цьому році зріжте на пеньки, заберіть лишню деревину, щоб дерево могло витягнути хоча б один-два якихось персика. Все, дякую. Все, нажимай там.